Ще сьогодні в тому районі покручуся і все. Бачиш, тут вже все. Тайці вишкребли. Я тут трохи вже вишкріб, тайці трохи вишкребли. Треба буде міняти вже локацію. Ух ти, дивись, яка тут гарна ягода. Угу. А може і не все. Дивіться, яка гарна. Бачите? Капець. Ну чи хоч солодка. Буває солодка, буває кисла. Там, де солодка, я їм. М? Смачна. Можна їсти. Дивіться, скільки її тут є. Йолки-палки. Ага. А сюди тачки не зайшли. Ну окей, щось може трохи позбираємо. Ну, тут такі кущі цікаві. Як класно вітерець дує, бляха-муха. Не холодно, не жарко. Бомба, погодка. Такі ягоди, щось не можу сьогодні знайти, цілий день щось хожу, хожу. Думав, сьогодні сто кілограмів назбираю, ага. Закатав губу. сто кілограм. Нема на чому. Вже якщо сьогодні тут вже нічого більше не знайду, то вже, напевне, сюди вже більше не поїду. Подивлюся, як це, якщо все визбираю. Якщо тут все визбираю, то вже не поїду. А може тут ще й буде робота на завтра. Будемо бачити. Дивіться, яка ямка. Капець. Груба така, гарна. Ну я в баню, все. Обід. І їду я звідси геть. Налазився тут пів відра зібрати, щоб находитися отако по кругу. Отако все, все, війшов. Капець.
Тайці підкусили все. Ще зараз переїду далі туди. Там ще попробую десь походити. А вже просто в тому районі вже не буду звідси переїжджати нікуди. Тут ще буду крутити, шукати. І вже більше сюди не поїду. Все, обід. Дивіться, яка цікава штука. Бачите, вітряки всі стоять в одну сторону повернуті. Звідти вітер і вони автоматично крутяться, розвертаються всі в одну сторону. Бачите, ці теж теж крутяться, стоять. А тепер дивіться, не знаю, чи вам буде видно. Недалеко. Вон там сотні вітряків. І всі так само в одну сторону повернуто стоять, але взагалі не крутяться, всі стоять. Всі призупинені, всі. Там їх, не знаю, тисячі, напевно. І вони всі стоять. І це погано видно, бо це далеко. Може на великому екрані, якщо ви дивитесь на телевізорі чи на комп'ютері, вам буде видно. З телефона навряд чи ви бачите, хіба буде, можете збільшити. В Ютубі можна збільшувати, до речі, коли дивитесь з телефона. Ось така просто ситуація. Там дивно, що всі стоять, ну, а тут крутиться. Ладно, я буду тут попробую ще тут походити трошки. Може щось тут знайду. Як знайду, то тут буде добре, не знайду, то поїду ще далі. Такий сьогодні день їжджу сюди. І мені здається, що цей вітер сильний нажене сильних дощів, сильних гроз. Щось буде, щось буде на днях. Так, я попробую дійти до, до тих сосен маленьких. Може в тих соснах щось є. Пробую цей зруб, а потім піду на другий зруб. Тут на зрубі нема нічого. Є надія на ті сосни. Дивіться, яка голубіка. Бачите. Голубіки повно. Що її не приймають, не знаю. Бачите, вона типу як чорниця. Але вона всередині біла. Вон дивіться, скільки. Капець. Ух ти, провалився. Бачите, яка ягодка. Раз черпанув. Маєш пів рибінки. А чорницею навіть не пахне. В соснах тут нічого нема, крім голубіки. Так, душа тоді до того лісу ще гляну. Під тим лісом. Та як зруб у нас чистий, то треба йти попід ліс.
Бачите, тут під лісом вроді би щось трошки є. Зайшов, трошки погріб, вже назбирав. Такі тут густі кущі. Дуже. І воно тут в них сидить. Бачите, такі густі кущі. Глибинку запихаєш, ледве витягуєш. Ну, але вони не густі від листя, але, але не від ягоди. Ягоди мало на них. А я що казав? Що той вітер зараз нажене, нажене сильний дощ. Дивіться, там така хмара лізе, синя з тої сторони. Я не знаю, скільки в мене є ще часу, досить швидко вона пливе. А я якраз знайшов такі гарні місця, дійшов сюди, вже така чорничка, вже піввідра назбирав, бачите? Чорничка гарна. Не знаю, може встигну. Є ще тут така нормальна чорниця. І чиста така тут збирається. Там під лісом була такими густими листочками, а тут трошки метрів десять від лісу, двадцять. Така вона йде без листочків. Може встигну ще відро назбирати. Зараз, як завжди, дощ мене зловить. Поки добіжу до машини, буду мокрий. Але нічого, переодінуся. Бляха-муха, я тут такі кущі чорничні знайшов, капець. Що тут під лісом, що там далі. Такі гарні, ну але все вже починає крапати. Починає крапати і зараз як влиє. А мені ще трошки не вистачає до відра. Капець. Я знав, що тут є, що тайці сюди не дойдуть. Я пам'ятаю, тут ще збирав два роки тому. Теж були гарні кущі. Все, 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 треба втікати. Треба втікати, бо зараз, блін, де моє відро? Ага. Тут ще багато, тут все, тут все є чорничка, дуже гарні кущі. Сюди ще обов'язково треба забігти. Уху! Як завжди. <laughs> Як завжди, та все. Зараз я буду мокрий до трусів.
От коли ж я виходив з машини, то воно тої хмари не було видно синьої. Ні, стояти під деревом, то дуже довго можна стояти. То що так скоро не пробіжиш по тому зрубі. Йох, як воно лиє. У! Головне зараз не впасти, ще й не розсипати чорницю. Але то щось така хмарка, походу, маленька. Вона десь туди пішла. Зараз поки дійду до машини, він перестане. Але кілограм десять зібрав. Бачите, навіть менше, ніж за годину. Я думаю, хвилин сорок пройшло. І то я ще ходив, ходив. десять хвилин я ходив, тридцять хвилин я збирав десь так. Там гарна, гарна полянка, гарні кущики. Треба буде ще сюди заскочити. О! О, там ні, там затягнуло серйозно. Там затягнуло серйозно. Тож, запевне, треба їхати додому. Падай, падай, дощику. Ой, зварю тобі борщику. Ай, мої гриби не намочи. А вже ладно вже. Вже намок і так. Куди спішити? О, все. О. Фу. Єсть. Фу. Та, затягнуло так надовго, походу. І то такий сильний дощ ще й під вітром. Нормально. Ну, ладно. Що є, то є, їдемо додому. Я ще хотів гриби позбирати сьогодні. Але ладно. Е, ні, не так швидко. Поки я посидів трошки, випив чаю, вітер швидко перегнав ту хмару, бачите, вона пішла туди. Вона краюшком зацепила тільки нас, в основному все йшло туди. Так що супер. Я переодівся, йду далі. Треба дозбирати ще.